Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хотіла б розібрати з вами, як вив'язувати, показати вам, як вив'язується французька п'ятка. Але ви знаєте, у французької п'ятки є декілька різновидів і часто пишуть французька п'ятка. Хто пише французька, потім підкова, французьке сердечко, тобто різновидів багато, але це одна п'ятка, яка просто в'яжеться однаково, але на серединку виділяється різна кількість петель, і в цьому лише одна її відмінність, і тому вона виглядає трошки по-різному. Взагалі, для мене ця п'ятка дуже проста, я її люблю вив'язувати. Дуже для мене вона легка. Я не буду вам пояснювати зараз, що вив'язується стінка п'ятки. Потім, коли вив'язали чашку п'ятки, ми піднімаємо петлі на клин підйому. Зараз ми сьогодні розберемо з вами, чим же відрізняється ця чашка п'ятки і чому в неї скільки різні назви. Отже, французька п'ятка є назва така, як хустка, косинка, завжди звикла на неї казати, так? Потім підкова або сердечко і кругла. Дуже часто ми чули все це, дуже часто ми бачили, що написано так, там то сердечко, то підкова. Це все одна французька п'ятка, просто три різні різновиди. Отже, так, давайте розберемо перший варіант, той, який називається хустка. Це п'ятка, на середину якої виділяється невеличка кількість петель. І ви не думаєте, що вона така, це малюнки схематичні, ви не думаєте, що вона така дуже гостра. Ось ця п'ятка, яка називається хусткою, і на її прикладі я вам сьогодні покажу, як її вив'язувати. Коли я покажу вам одну п'ятку, то ви зрозумієте принцип вив'язування цих двох інших. Як же нам треба розрахувати, як вив'язувати цю п'яточку? Дивимося, у мене п'ятка, в мене двадцять дві петлі. Я вже думаю, можливо, треба було на більшому прикладі показати, але нічого страшного, вирахувати просто. Дивіться, в мене двадцять дві петлі. І нам на середину, як мені дізнатися, скільки мені взяти сюди петель на середину?
Отже, в цій п'ятці мені на середину треба взяти одну шосту від загальної цифри, тобто від загальної кількості петель, виділених на п'ятку. От я виділила двадцять дві петлі, і мені треба двадцять дві розділити на шість, приблизно це три цілих шість десятих, і я заокруглю. Тобто я на середину візьму чотири петлі. І, звичайно, на боки в мене залишається по дев'ять петель. Ось так от такі розрахунки зараз покажу і далі будемо вив'язувати. Друга п'ятка підкова. Вона вже не така гостра, але хочу сказати, всі ці п'ятки добре сідають на ногу. А як розрахувати, скільки петель нам треба на середню частину у підкові? Нам потрібно взяти одну четверту від загальної кількості петель. Тобто я двадцять дві петлі розділю на чотири, у мене буде приблизно п'ять цілих п'ять десятих і я закруглю до шести петель. Беру я на середину, виділяю шість петель і, відповідно, на боки у мене залишається по вісім петель. Зараз, може, для новачків це не дуже зрозуміло і суха інформація, але ми зараз будемо це пров'язувати. І третя п'ятка кругла. В цій п'ятці мені треба брати, тобто майже розділити її на, ну, за можливості розділити її на три рівні частини. Тобто на середину, як завжди, ми вираховуємо, що ми беремо одну третю від загальної нашої цифри. Від цифри двадцять два я двадцять два розділяю на три, це сім цілих три десятих. Я заокруглюю, в мене на середину піде вісім петель, на боки по сім. Звичайно, краще брати, щоб на середину було, було б краще, якби в мене на середині було сім, а тут по вісім. Ну, але в такій кількості, яку я виділила для п'ятки, в мене виходить ось так. Звичайно, коли у вас там буде цифра тридцять, то ви розділите на три і у вас буде скрізь по десять петель. Розумієте, все залежить від ось цих петель, які ви виділили на п'яточку. Ось всі відмінності я вам розповіла. Я думаю, надіюсь, що коротко і ясно вам зрозуміло. Можете собі заскріншотити, і буде це для вас такий чорновичок, щоб було де підглянути.
Щоб, ну як, тут розрахунків особливих таких немає. Можете підглядати, коли, поки ви не вивчили цього, а потім для вас це не буде ніяких проблем швиденько вирахувати цю п'яточку. Тепер приступимо до практичної частинки, і я вам покажу. Дивіться, сьогодні ми вив'яжемо з вами п'ятку, яка називається хустка, але якщо б це в нас була кругла п'ятка, то ми б розділили всі петельки навпіл, так як ми вирахували, тобто на три рівні частинки. Якщо б це в мене була підкова, то я б на серединку залишила шість петель, а на боки по вісім. Але так як в нас хусточка, то дивіться, ставимо маркерочки. дев'ять петельок, маркер, чотири петельки, маркер і дев'ять петельок. Ось наша серединка, від якої ми почнемо робити убавочки. І зараз попетельно пров'яжемо, як же ми робимо убавки. Отже, в'яжемо виворітніми петелечками. Якщо у вас ниточка з цього боку, то ви в'яжете лицевими петельками до другого маркера. Коли ми починаємо в'язати, то ми пров'язуємо петельки. Перший маркер просто перезнімаємо, пров'язуємо до другого маркера. Дивимося, в нас залишилася одна петля перед маркером. Зняли її. Знімаємо маркер, він нам вже не знадобиться. Знову оцю петелечку перезнімаємо на ліву спицю. І виходить, що останню петлю із серединки і першу петлю з цієї лівої боковинки ми пров'язуємо дві разом виворітньою. І ще ми пров'язуємо ще одну петелечку, ми захоплюємо. Так, перевернули наше в'язання. Тепер в'яжемо лицьовими до маркера. Не дійшли ми одної петелечки, поки ми її знімемо. Знімаємо маркерочок. Тепер одна петелечка, яка була крайня із нашої серединки, і е, перша петелечка з боковинки, пров'язуємо дві разом за задню стіночку і захоплюємо ще одну лицьову. Ось так от видно, що ми убавочки зробили біля наших петельок, які були у нас виділені на серединку. Перевертаємо на виворітню сторону, в'яжемо виворітні, Так, тепер дивимося. Ось у нас такий розрив виходить, коли ми підбирали ще одну петлю. Що ми робимо? Ми пров'язуємо петлю з цієї нашої серединки і одну з боковинки, якби закриваємо цей розрив, пров'язуємо дві петлі разом виворітньою, підхоплюємо ще одну петлю, перевертаємо в'язання на лицеву сторону. І знову ж таки в'яжемо до е, того, де між петлями буде такий от розрив. Його дуже добре видно, ви не пропустите. Ось бачите, пров'язуємо, якби ми його закриваємо, пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку і підхоплюємо сюди ще одну лицьову. І отак от ми будемо з вами в'язати, поки ми не задіємо всі петелечки із наших бокових сторін. Так, дві разом, лицьова, перезнімаємо, в'яжемо лицьовими. Так, знову дійшли з вами до цього розриву, дві разом, лицьова, перевертаємо, вже тут вимальовується наша п'яточка, бачите, така ніби вона гостренька. Давайте задіємо всі петельки до кінця самостійно. Дивимось по виворітній стороні. Ось дійшла я до розриву, пров'язуємо дві петлі разом, виворітньої, так. Лицьової в нас немає, щоб ще одну захопити, тому так і залишаємо, пров'язуємо по лицьовій стороні всі петелечки. Так, ось, дійшли знову до розриву, пров'язуємо дві петлі разом. І тепер ми вже по цій нашій боковій стінці будемо підхоплювати петлі для нашого клину підйому. Ну, але то вже інша історія. Ось така п'яточка в нас виходить, чашка п'яточки. Вона також виходить кругленькою і сідають всі ці п'яточки. Я вам можу сміливо сказати, що всі вони добре сідають на різні підйоми ноги, тому що я в'язала вже їх неодноразово і не лише для себе, а і для інших, і на різні розміри, то п'яточки такі Знаєте, в'яжуться вони дуже швидко, коли ти їх звик в'язати, не задумуючись, і сідають завжди дуже добре. Я надіюсь, вам все зрозуміло. Якщо будуть запитання, звичайно, чекаю вас в коментарях. І до нових зустрічей, до нових ем ка. Пока-пока.